Бачите, яке співпадіння велике.
<laughs> Так, так, до речі, ще. Це щось буревію поломано. Різав в лісі, тачкою перевозив, де руками, руками виносив.
Там фермент, який зброжує молоко. От і все. Те, що ми беремо йогурт, купляємо в баночках і кидаємо в молоко, зробиться йогурт.
Дивіться, як гарно відкриваються вже краєвиди.
Тепер йдемо не тільки до найвищої в Україні кіммерійської хатини, побудованої військовим з того, що знайшов у лісі, а ще й завітаємо набагато дальше, пройшовши всю полонину Довга, дійдемо до полонини Плоска, подивимось на гору Братківська та познайомимося там з місцевими пастухами з закарпатської сторони. Подивимось, який сир вони роблять, роблять, та скуштуємо, звісно ж, його. В цьому відео власник кіммерійської хати розкаже нам про мінуси побудови хати в такому місці, де дує роза вітрів. І уявіть собі, що чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення знову воює, і один день його відпустили, відпустили. І ми таким чудом зустрілися тут, саме в цей день. Колись на цьому масиві, якраз де ми проходимо, був кордон двох держав – Чехословаччини та Польщі. Прикордонні стовпи залишились і тепер де-не-де. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Для особливих поціновувачів нашого контенту та музейної справи патреон та карту моно залишу під відео. Любіть своє, українське.
Як оказується, ця дорога теж іде Львів.
А команда в нас сьогодні дуже насичена цікавими та талановитими людьми. Ціла школа танців, як вчителі, так і діти. І багато з них переможці танцювальних конкурсів по Європі. І нас разом більше сорока людей в команді. Хоч я і не люблю порушувати тишу в лісі, і зазвичай ми ходимо в гори зовсім маленькими групами, цього разу в нас велике виключення. А починаємо наш маршрут ми з гірськолижного курорту Буковель. І йдемо перших три кілометри новою дорогою, яка скоро стане дорогою європейського значення. Проте багато організацій, які за збереження природи, категорично проти таких доріг, які проходять межею Карпатського національного заповідника Горгани, де ростуть реліктові кедри, яким багато сотень років, а ще водяться цілі сімейки бурих ведмедів. І людям взагалі забороняють тут ходити, не те що їздити. Найвища вершина в цьому масиві – Довбушанка. Проте йдемо ми в протилежному напрямку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо будівництва таких доріг, де поруч проходить заповідник. Плюсів у таких сполученнях, звісно ж, теж є дуже багато, це вигідно для країни економічно, буде ближче до Європи, проте багато кілометрів заповідника природа вже буде зовсім не такою, як була раніше.
От ми вже й на перевалі Столи. Почали свій маршрут десь, напевно, пів восьма ранку від озера Молодості в Буковелі.
Куда?
Що ж, ось починається наш, наш хард. Йдемо вже Як то кажуть, вверх.
На Говерлі, найвищій вершині в Україні, вперше побував, коли мені було шість років. Пішов туди разом з татом і відтоді полюбив гори, та завжди до них мене тягнуло. Тішить, що молоде покоління в Україні все більше надають перевагу гірському хайкінгу, який розвиває фізично всі групи наших м'язів.
Є люди, які прочищають такі стежки бензопилою. Це є дуже важка праця. Поважаю всіх, хто цим займається. Таких людей, як Василь Фіцак, як Сашко Матура. Такий у нас підйомчик. Видно, що трохи стрімко, але всі легко справляються. Зозулинець Карпат. Ну а позаду вже відкрилася довбушанка, довбушаночка. Дивіться, як гарно відкриваються вже краєвиди. Зараз десь тисяча чотириста майже. Сивуля – це найвища вершина Горганського масиву. Ну а з цієї сторони пейзаж Буковелю з хомяком та синяком і на фоні арніки. От і чебрець та звіробій. Дуже люблю ці чаї, надіюсь, сьогодні назбираю.
От і дійшли ми до найвищої хатини в Карпатах, де живуть люди. Хата побудована в кімерійському стилі з підручних засобів, між довгою та плоскою. Тут, звісно ж, дуже класно посидіти, відпочити.
Оце що з буревію поломано. Різав в лісі, тачкою перевозив, де руками, руками виносив, ну, зі схилу виносив на горб і перевозив тачку. Все, і воно і виходить. Коловці, дрова, і це з колотих дров. Тут якби як матеріали.
Мгм.
Єдиний був в мене техніку, я задіяв. Якраз там на Буковелі якісь роботи були на дванадцятому витязі. Я домовився, що піднімалась техніка, ну, пустий ЗІЛ їхав, і я загрузив туди двері, вікна, пічку, ну, те, що якби куплене.
Мгм. Що для Мгм. Да, для габариту, да.
А решта все тут.
А двері класні, як в Хобіті.
Да, це товариш робив суму.
Да.
А решта все, все вручну тягалося. Ну, там допомогли мені з лісом трошки, кіньми витягли місцеві хлопці.
М, м,
Тут на літо сюди вигонять барів, і тут коні ходять, і місцеві якось ми так познайомилися. А з водою нижче є джерело двісті метрів на, на, по схилу є джерело.
м, м,
І спочатку ми з джерела просто набирали баклажки ці двадцятилітрові, воду в містах розвозять.
м,
В рюкзак і виносили. Десь по перепаду висоти, як дев'ятий поверх виходить.
Угу.
І такий собі кросфіт. Тобто в день десь вісім ходок, щоб вистачило на все нам.
Ну так.
Кожного дня це витрачав я дві години на те, щоб підняти воду.
Мабуть.
Так.
А зараз водою
А зараз уже як поставили сонячні системи, то вже зробив там як криничку, ну скільки зміг, там скеля така досить міцна.
Угу.
Скільки зміг загристися в скелю, десь там куб вийшов. Зробив зруб, криничку таку. І насос, і завів будиночок, якби система вже там гідроакумулятор, ну звичайна система подачі води. Тобто через, маючи світло, вже є вода в будинку. Ну і тоді вже, відповідно, з'явився душ, туалет і все решта в будинку.
Цей вітер, сильні вітри любу штукатурку здирають, так?
Я це все хочу зашити, ну, вирівняти її. Через те, що велике навантаження і природний матеріал, він е, важко тримається купи.
Витискає його, так, трохи.
Ну, тут велике навантаження якраз осінь-зима, це чисто от, південно-західний вітер. Ця стіна, найбільше навантаження на неї. І в ці моменти не врахував. Тобто, бачите, як її з нею справ просто.
Тобто це не було так задумано, щоб вона була така випукла.
Ні, ні, це я, я її переберу. Тут весь в чому плюс цієї технології, що я можу секційно. Тобто я розберу цю секцію, тобто мені потрібно ні на що не впливає. Розберу секцію, перекладу вже її з урахуванням того, що е, волога і вітер навантаження, і хочу зашити дошкою, бо ну, не витримує. Було заштукатурено. Все, все вітри, дощі. Ну, найбільше страждає як зима. Воно плюс-мінус, плюс-мінус, перепад температур, і все, воно тріскає, не витримує. Тобто ні сітки, ні.
А не було бажання кам'яні стовпи зробити? Наприклад, тут два кам'яних стовпа так укріпити, скажімо так, саме з каменю.
Та камінь тут фізично важко. Це потрібна доставка. Це матеріал, те, що вітер зломив, я те взяв. Ліс той, що природно, не шкодиш природі. Підібрав, що впало, порізав, поколов, все, стіна. Ну, взагалі, технологія передбачає тверду породу. Ну, тверді породи тут немає таких дерев, ну, тільки живі. Живі я не чіпаю дерева. Тобто такого, щоб там поломаний був, був, ну, немає. А знизу вивезти нереально. Ну, це просто не.
А каміння теж нереально привезти, щоб привезти.
Ну, це так теж треба вантажівки.
А вантажівка не зможе так просто вивезти, так?
Це об'єми великі, вага. Ні. Ну, це якщо ви возите там маленькими кількостями дуже багато, це дуже логістика буде.
Кількостями. Джипом, скажімо так. Ну, але якщо захотіти, то можна вивезти.
Ну, то це нереально. Ні, ну, можна возити, ну це рік возити.
Ну, бо якщо, наприклад, два, два стовпи укріпити, то було б легше.
Ні, воно нічого не буде. Я і переберу все, от прийдете наступний рік, побачите.
Чисто по стовпу.
Я цього літа планую це все зробити і все. Там це питання закрию. Решта стін немає такої проблеми.
Mm.
Це така, це якби Моменти, які вилазять, скажімо так, враховуючи місцевість, тобто я постійно експериментую, так як і, ну, будинок, це, це експеримент. Тобто я бачу, що працює, те лишаю, що не працює, переробляю. Тобто тут наперед не вгадаєш. Якби це було внизу, десь в селі, нічого б не було. То як я збудував, вона так і стояла. Тут зовсім інша ситуація. І немає досвіду такого, немає в кого запитати, на таких висотах такої технології ніхто не застосовував. Ну, не застосовував, в Україні я не знайшов. Глиночурку не використовують. Це дуже така непопулярна технологія. Франція багато робить, але у них там інший клімат. У них немає таких навантажень, немає таких вітрових, немає такої, скажімо, опадів.
А задоволені, що зробили з трави дах? Як взагалі з цим дахом? Є якісь проблеми з самим дахом?
Так, супер. Ну, є, є момент, потрібно більше давати землі, але я спочатку не наважився додати, тому що я не знав, наскільки витримає. Тобто я розраховував навантаження на дах, але я не знав, наскільки воно спрацює. Тобто реально можна сміливо додати. Тобто в мене просто немає на то часу фізично, бо зараз служба і... А так, думаю, ще сантиметрів тридцять додати. Тобто є моменти серпень, коли дуже вже менше опадів, потрібно поливати, бо замало ґрунту, волога виходить.
О.
Ну, більше ґрунту, щоб трималась довше волога. В серпні вже без поливу він почне жовтіти. Тобто замало ґрунту. Збільшити товщину ґрунту і все. А так все супер. Ну, дуже класно. Він і всередині дуже комфортний мікроклімат, дуже. Будинок, повітря, воно, будинок дихає.
Як цей зробите? Зробите наступний якийсь теж в химерному стилі, але вже не круглий?
Ну, це час потрібен. Ні, я хочу такий зробити, але вже зробити по правильній технології. Тобто все-таки, да, да, ну, у мене ділянка, я почав готувати.
Такий же десь тут збоку, так? Ще один.
Тобто я хочу збудувати будинок, враховуючи всі свої недоліки, напрацювання, вже зробити все відразу, вкласти всі моменти, які я не володів тими знаннями, які зараз володію. І вже зробити його, скажімо так, ближче до ідеалу.
Що по світлу? От скільки вам дає літом кіловат, а скільки зимою дає кіловат?
Ну, це зараз у нас панелей на п'ять кіловат. Тобто система сама на десять, але просто фінансово я не зміг вкласти відразу, тому це тимчасова споруда, воно навіть видно по опорам. Тобто заплановано по проекту, там далі діляночка буде, по-перше, що тут знову ж таки питання вітрів. Система тримання панелей має бути абсолютно не схожа на ті, що застосовуються компаніями на рівнині. Це якби на рівнині так роблять. Вона не витримує вітрів.
Буде інша опора і ще буде плюс десять панелей. Тобто буде десять кіловат потужності, і тоді я вийду на рівень повного забезпечення взимку. Зараз десь два місяці на рік ми не користуємося бойлером, тобто йде нагрів води через піч-камін, бо не витягує система. Тобто холодильник, прибори всі там працюють, світло, інтернет, все це є, але потужні прилади включаємо взимку, оці от січень-лютий, ну десь, да, січень, ні, в лютому вже нормально, мабуть. Грудень-січень у нас е, лише в сонячну погоду. Користуємось там з пральною машиною, бойлер включаємо. Якщо погоди такі пасмурні, то е, ці прибори не виключені. Тобто, по факту потрібно додати п'ять кіловат. І все. Тоді зима буде повноцінно працювати будинок.
Що взагалі в планах? Можливо, ще щось унікальне тут хочете побудувати чи зробити? Це взагалі у вас просто найкраще місце, яке може бути взагалі.
Плани наполеонівські. Ні, я хочу збудувати ще один дім, вже якби з урахуванням своїх, свого досвіду. Зробити, переробити нормальну локацію, прикласти більше часу і ресурсу для відпочинку. Тобто, коли зупиняються, я хочу зробити локацію, терасу панорамну, щоб можна було більш комфортно відпочивати. Поки що немає на то часу, щоб облаштувати під кемпінг. Місця під кемпінг обов'язково. Хочу зробити дерев'яні настили, тобто матеріали я потрошку заготовляю. Настили, щоб як були як шале під намет. Тобто не будиночки, а щоб з наметом в негоду було комфортно стояти. Кемпінгові такі локації по ділянці розставлю. Буду тестувати на оці всі вітри, вологу, наскільки ну, я роблю там з пароізоляцією, з утепленням.
Ото технічне приміщення, так?
Так, так. Ну, я його навпіл розділю, то буде для мене літній такий. Тому що багато друзів, родичів в будинку розміщаю, я собі невибагливий, буде мій літня резиденція, скажімо так. Я протестую на собі, наскільки така технологія підходить, чи комфортно там буде влітку, да, якби жити в ньому. І, можливо, щось таке, ну, з того матеріалу, який тут є. Тобто тут з дерева, ну, поки що я тільки так можу будувати. Дошка, брусик. Ну, брус тут е, не підходить, знову ж таки, вітри. Вони продуваються. Зруби тут не поставиш, воно не, ну, не підходить. Тому така технологія, щось такого типу, ну, але більш якби симпатичніше, скажімо так, обладнати, щоб можна було зупинитися і відпочити комфортно в будь-яку погоду. Ну, в літню маю на увазі. Зимові варіанти поки що не розглядаю, тому що це капітальне будівництво, тут це, ну, важко дуже зробити. Ну, як варіант, цей будинок, коли закінчу, то такого типу робитиму будинок повноцінний для цілодобового проживання. Ну, такі плани якби.
Все-таки на зиму теж великий дуже попит, тому що зимою це дуже круто.
Так, я розумію, це дуже цікаві місця взимку, тут можна катати схили, да, фрірайд.
В такій хатині пожити.
Тобто Цікаво. Я розумію, що тут відпочинок теж цікавий, і місто цікаве. Довоюємо, <laughs> тоді, тоді все буде так, так.
Спочатку перемога, потім все решта. Так. А ви зараз, ви зараз далі, ну, продовжуєте службу?
Так, я це зараз на... вийшло так, що попав на вихідний додому, я на службі.
Бачите, яке співпадіння велике.
<laughs> Так, так, до речі, що ну, зараз ми базуємось на базі, повернулись, тому в мене буває, що я на вихідних вдома буваю.
Співпадіння вийшло.
Мені це плюс, що хоч трошки щось встигаю вдома зробити, тому що в основному мене немає вдома місяцями. І так що так. Тому чекаємо, не чекаємо, а перемога і далі розвиток. <laughs> Якось так.
Дуже вам дякую, бажаю вам тут якнайбільше розвитку, зробити таких ще декілька різних хатин з крутою технологією, дуже тут класно у вас.
Дякую. Ще реєстрацію не змінив, бо немає зараз тої можливості.
Сусіди не скоро будуть.
Там спочатку не, не було в мене адреси, потім почалася повномасштабна, мене нема тут. Якби.
То копали ви близько року, так? Копали під цю хату.
Сезон один, літо. Ну, тут будівельний рік, я маю на увазі, тут в ліпшому випадку з травня по вересень. Це якщо дуже погоду дають, да.
Погода дасть.
Перше літо так і було. З травня по вересень це я десь до липня місяця копав і потім е, зібрав каркас. І все це перше літо.
Mm-hmm.
Друге літо вже зробив дах і стіни. І ми вже зайшли в будинок взиму. І все. Потім ковід, все перекрили, і потім повномасштабно. Тобто я по великому рахунку два сезони тут лише, ну, попрацював. Ну, там ще рік був перед ковідом, вже фінансів не було, я пішов на роботу. Тобто, <laughs> получається, один рік я не міг будувати, працював, потім ковід все закрили, і так воно все, скажімо так, ці штуки.
Але сонячної енергії вистачає.
Ну, вистачає у нас взимку, я ж кажу, десь грудень-січень бойлер включаємо там тільки в ясну погоду.
Оце є камені, кордон двох держав колись. Тут був кордон Румунії та Польщі сто років тому. І це є частина того кордону. От ми дійшли нарешті до полонини Плоска. Це все колиби, де мали би літувати місцеві гуцули. Ну а за нею той масив, куди ми йдемо. Гора Чорна Клива, правіше Руська, ще правіше Братківська, правіше Гропа та Дурня.
Це хороший знак. Ми чуємо людей, ну а люди чують і нас. Я просто маю шосте чуття. одинадцять тридцять п'ять, і ми нарешті дійшли до полонини Плоска. Це, можна сказати, середина нашого маршруту на сьогодні. Тут дуже красиво, мальовничо. Чуємо, що гавкають собаки. Значить, на полонині люди літують. О, дивіться, хто хотів набирати воду, маємо джерело. От ми і на місцевій полонині Плоска. Справді запах гір. Це у вас полонина Плоска, так? Дуже гарно тут у вас. З якого дня ви на полонині? Тут неможливо було їм стабільно. Тут два-три метри снігу літом, зимою. Ось така отут обійстя, така от колиба. Можна зайти до вас? Доброго дня вам, доброго дня вашій хаті. Цікаво, ми тут з дітками, дай Боже здоров'я вам.
<laughs> Да,
Нас тут зараз на полонині пригощають місцевим бузом. Це ви робите його з клегу чи ні?
Так.
Знаєте, що таке клег, діти? Це є шлунок теляти, який розрізають на багато частинок, а потім його запихають в
Шлунок теляти, до речі.
Ой, лучше не розказуйте.
бутилку.
Ні, це, кстати, класна штука.
На цілий місяць, на цілий місяць реально. Без того сиру би не було.
А знаєш для чого? Там фермент, який зброжує молоко. От і все. Те, що ми беремо йогурт, купляємо в баночках і кидаємо в молоко, зробиться йогурт з нього. Це те саме, тільки просто по-іншому.
Бо там трошки більше. А як у тебе запитаю, то ти трошки відрубаєш, твої гроші вернуть, добре?
Ти, да, ти трохи відріжеш, і я там розберу.
Чи пів від, бо тут два кіло, а де те кілограм у тебе, добре?
Тут кілограм, понял?
Якщо то відрубаєш кілограм. Бо там два.
Ото хату там якусь будуть, чи то теж колиба?
А що собі вони хочуть хату?
Просто жити хочуть?
А не пішли на город, бо то поле нижче
Синій мост.